Все наслідок, це причинно-наслідкові зв'язки. І це наслідок, так би мовити, коли береш е, смердючі гроші, а особливо е, коли вони підсмерджені російським газом, то, то й виходять потім е, ну, на прив'язі сидіти. Тому що е, спочатку Зеленський і його е, Єрмак понаприймають половинчатих рішень і включають потім дурачка. А що, що ж случилось? Що ж воно не працює як-то? А е, дурака їм доводиться включати тому, що ви позбавляєте партію реєстрації, а мерзотники з цієї партії продовжують сидіти у радах всіх рівнів. А особливо там, де земельку ділять, бюджети ділять. Чекайте, так у нас, нам взагалі після всього цього, коли депутати із е, знятих з реєстрації партій е, брали участь у поділі активів, особливо бюджетів і майна, земельних активів, так нам що, переглядати за п'ять років після ліквідації партії всі рішення всіх рівнів, прийняті за їх участі? Вони самі розуміють, що вони нахомутали? Вони просто підірвали взагалі правову систему українську цим рішенням, бо не можна зняти з реєстрації партії і не ліквідувати депутатські групи і фракції. Це неможливо, це половинчате рішення, яке призводить до е, оцього, ну, е, дикості, яка, е, по суті, зараз реалізується на наших очах. Тому що, по суті, країна живе в режимі ручного управління. Не працюють інститути, не працюють процедури. Е, ну і е, от е, оцей не товстий, про якого ми згадуємо, бо ми, ми почали з товстого, а перейшли на не товстого, який сходив в ес бе у і там, ну, так би мовити, поговорив із
Кучерявий, кучерявий такий він.
так, Кучерявий, той, що герой, антигерой України. Свого часу понаприсвоювали, зараз люди кров'ю завойовують це звання, а свого часу за барижні оборудки понаприсвоювали цих звань. Ну, але мова про інше, мова про те, що е, це якась системна пошесть, тому що Бойко сходив в ес бе у, потім перед... він як, як відеоблогер, тобто це прийомчики відеоблогерів. Е, Типові проросійські відеоблогери спочатку обісруться десь в ефірі, потім записують, дістають в, хро... в, цей, в хлібало, так би мовити, потім записують е, ролик з вибаченням. І Бойко записав ролик з вибаченням. Ну, але в Верховній Раді замість нормально щось прийняти остаточно і безповоротно, тобто викинуть нахер, щоб не було ніякої фракції чи депутатських груп залишків О Пе Зе Же, викинуть, щоб їх не було в природі.
Що зробила Верховна Рада? Замість викинути цю шушваль, вони проголосували за усунення Бойка з комітету. Це мені пригадується, коли російські, от ми, скільки, скільки існують наші ефіри, близнюки, скільки я говорю про е, ці е, ну, ігрові платформи російські в Україні. І, блін, на третій рік дійшло. Голова е, цього креку, ну, е, е, комісії з регулювання е, ринку ігрового
КРАІЛ називається.
креку, Країл, Країла, так, вже арештований.
Іван Рудий.
Але що робила Банкова, коли всі кричали, що закрийте це? Зеленський скликав нараду за участі голови ес бе у, керівника спецзв'язку і секретаря ер ен бе о. І вони говорили не, забо-, не про заборону ігрових платформ, а про заборону реклами. І це, на зло, значить, на злодії згоріла шапка.
Тобто не буде реклами, то і грати не будуть. Це така логіка в них.
А це, це ж
А скільки бив себе Гетманцев і Арахамія, били себе в груди? Та ми стільки бабла заробимо за це, ми стільки грошей за це принесемо до бюджету.
копитом. Так вони робили, але вони обібрали, наприклад, військових, військових на сорок п'ять чи на сорок вісім мільярдів, ой, мільйон, мільярдів гривень, да? Да. п'ятдесят п'ять мільярдів гривень е, було прокачано в двадцять третьому році через ігрові платформи. Можливо, це частина коштів відмивочних, бо це найкра-, найкращий спосіб відмивати крадені гроші через ігрові платформи. Типа ми договоримося, там за откатики і ці гроші потраплять куди треба. Ну, в, куди? В е, крипту. І тепер цього Рудого арештували, але два роки товкли. Але що Банкова робила? Вона не про заборону, е, а про заборону реклами. Далі їм товчуть, товчимо вже скільки заборону п'ятої колони в, ну, партії заборонили, а частина депутатів сидить. До речі, деякі групки депутатські таки розігнали. В деяких радах ці, ну, регіоналам на Київщині, по-моєму, Фастові, Бородянці, по-моєму, заборонили голосувати, відсторонили їх. Тобто мандатів не позбавили, але заборонили брати участь в голосуванні взагалі, в прийнятті рішень. Ну, але в Київраді, наприклад, земельні питання голосуються ригами. О Пе Зе Же в Київраді ніхто її не, не усував. І хто головний партнер О Пе Зе Же в Київраді? Ну, ясно, що не Кличко, а слуги. О, от і все, що, що треба було довести. Коли ми...
А саме цікаво, саме цікаве, що за що, е, власне, взяли е, і е, відправили до СІЗО. А, За підозрою в пособництві державі-агресору, а також в незаконному зберіганні наркотичних засобів у великих розмірах без мети збуту.
Це контрольний в голову, щоб не дригався. Але скільки раз ми говорили тут на цих ефірах е, про російську, російські ігрові платформи. А російські ігрові платформи, вони контролюються Еф Ес Бе. Вон, це система збору інформації, це доступ до рахунків, бо, бо коли людина заходить на ігрову платформу, вона, вона ж по суті розкривається з банківськими рахунками. Це, ну, це дич, а е, систематизувати, які банки обслуговують які частини військові, це проще просто. Тобто нам запхали розвідувальну російську ракету, торпеду, прямо, так би мовити, в організм. А і це було зроблено за сприяння Банкової.
А тепер дивіться, як вона вилізла, ця торпеда російська, кіберторпеда. Вона вилізла вчора, коли в нас тепер реєстри можуть запрацювати аж через, може, два, два тижні, якщо все буде добре.
Да. Так, а тепер питання, скільки раз говорилося про те, що Резерв Плюс, вона, ну, очевидно, швидко виготовлялась з компонентів програмних, в яких є слід Росії. Хтось, ну, американці жартують, що е, чому е, китайські ні електромобілі, ні, ні що, ніякі носії інформації з камерами не можна підпускати до Сполучених Штатів, тому що все зісканують і знімуть. <laughs> Ми ж днями, до речі, бачили цікавезну картинку, як е, репортаж е, з підриву генерала Кирилова вівся із автомобіля, орендованого, по-моєму, в, ну, в цих ренткар компаній. І дистанційно вівся. І не треба було чоловіку там сидіти. І навіть, навіть людина, яка цей автомобіль винаймала, вона, очевидно, і не підозрює, що з його камери знімалося е, репортаж із підриву. Тобто, ну це, ну це, це зараз, по суті, влада, основна її задача, вони ж, це ж перша, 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 до речі, Верховна Рада, в якій було е, криптовалютчиків е, біля двох десятків, які декларують криптовалюту, навіть задекларували. Ну, якщо вони декларують мільйон, то десять-двадцять там в тіні лишається. Але, але сам факт, що це, по суті, ну, люди, криптовалютчики офіційні зайшли у органи влади.
І на виході, що ми маємо? Ми маємо історію зараз з заблокованими рахунками, точніше, ну, реєстрами. По суті, вся база даних в Росії є. Я згадував Резерв Плюс, тобто дані на військовослужбовців, очевидно, є. Дані на діючих військовослужбовців через банки є.
І на членів їхніх сімей, на рахунки, всі адре-, адреси проживання.
Ну, а, така а дія, а дія ж теж зісканована. І в мене є підозра, чесно кажучи, що, е, ну, так би мовити, е, куратори кремлівські слугам народу демонструють оцим, ну, е, розрив, про, про, пробоєм оборони чи захисту е, держреєстрів, демонструють можливості по організації виборів. Ми вам вибори хакнемо, намалюємо, який вам, вам треба результат. Ви тільки зараз зламайте українське законодавство і зробіть можливість електронного голосування. А ми вам хакнемо, все намалюємо, все буде, як вам і нам подобається. Тобто, по суті, зараз от цим, ну, наприклад, Шевченком, який вискочив на повороті і почав там триколором махати, зараз Бойко вискочив на повороті, почав триколором махати, вискочив такий Яковишин на Чернігівщині. Це такий, ну, сумасшедший е, е, аграрний бонза, який е, бонза по відношенню до нього це дійсно точно за адресою. Бо бонза – це настоятель е, монастиря е, в японській, е, так би мовити, традиції. А Яковишин збудував японський будинок у себе в аграрному. Це, це серйозне е, аграрне підприємство, але він весь час пишається тим, що він, не голо-, він був депутатом першого скликання і не голосував за незалежність. А ще він десять років будує копію мавзолея Наполеона в своєму селі. І він навіть собі вже виготовив раку вагою тонн тридцять із натурального каменя, і там буде в його мавзолеї стоять на повнозростові скульптури його в двадцять років, сорок, шістдесят і вісімдесят. І оце прорвало й цього. Цей почав розказувати, що немає ніякої України. Нема, нема, нічого нема. А на чому ж ти нажився? За яким законодавством ти награбував собі скільки грошей? Активи його нараховують десь, ну, мільйонів сто п'ятдесят доларів, не менше.
Е, тому, ну, коли такі вилазять, піднялася на Чернігівщині, піднялася велика буча, і зараз Чернігівська облрада нібито збирається е, прийняти відозву до е, Зеленського, щоб захистити цього Яковишина. Ну, йолки-палки, ну, ну може йому треба вибачитись і не версти дурниць, тому що він на, наверз як мінімум на ту саму статтю і на похід до ес бе у, як і Бойко. Як, як мінімум. Але ж, ну, поки слуги керують і Зеленський керує країною, то їм миліші е, вороги України, е, і вони їм зручніші в якості партнерів, ніж Порошенко. Бо те, що вони витворяють по відношенню до Порошенка останніми тижнями, ну це якась, це вже патологія. Тобто це наскільки, наскільки вивернута психіка, це, це страх і безпорадність, тому що Порошенко просто системна людина, він робить те, що має робити. Він же не лізе до них у душу, він же нічого, ну він, він навіть не гризеться з ними по-справжньому, він тикає їх в їхнє лайно. Ну,
А мені цікаво, а з чого анал табу поліз?
ну от, оце ж анал табу.
Все-таки.
Це і треба розповісти історію, бо е, Петро Порошенко, е, по суті, е, ну, говорив так досить нейтрально е, з трибуни, щось там про слуг сказав. Тобто він закликав до чогось. І цей чорт на повороті вискочив і кинувся битися до Порошенка. Ну, його швидко обламали, але вони роздраконили Порошенка. І Порошенко потім, ну, мав слово, і ну, він розставив акценти так, що ці тепер будуть. По суті, про цей анал табу, про, про Богдана Яременка майже забули. Він, він же ж був членом комітету закордонної діяльності, він дійсно професійний дипломат. Я його знаю з університету. Його батько викладав у мене е, середньовічну українську літературу. Він, ну, дійсно, його батько дуже такий професор авторитетний, але потім старичка на, на, ну, під старість занесло в антисемітизм якийсь дурацький. Що, ну, це просто, ну, як сумно, сумно, бо е, цей професор Яременко, його студенти любили, і він дуже багато дійсно е, досліджував середньовічну українську літературу, дуже глибоко, серйозно, системно. Ну, але е, Яременко, він же прослужив в дипломатії якийсь час. Він же був, до речі, керівником протоколу Миколи Азарова на минуточку. Тобто він в часи, коли партія регіонів керувала всім, Богдан Яременко – це якраз зв'язуюча партії регіонів і «Слуги народу».
Тобто в партії регіонів вирішили його телепортувати в молодіжку «Слуги», ну, молодіжку партії регіонів в «Слугу народу», щоб якось розрахуватись за його, ну, вірність партії регіонів. Вони його в список О П З Ж не включили, але включили в список «Слуги», оскільки ми ж всі прекрасно знаємо, що е, ну, ну, Риги донатили кошти на перемогу Зеленського. Всі ригівські телеканали працювали на перемогу Зеленського. Ну і тепер е, Зеленський просто змушений з ними розраховуватись до кінця життя, бо, бо вони йому дійсно забезпечили перемогу. Зеленський не та людина, яка власні кошти буде тратити на свої е, вибори. Взагалі, представники шоу-бізнесу коштів на вибори не тратять, вони, вони торгують ліцом, так сказати. Ну, Зеленський же торгував в інтересах Бойка, і не тільки Бойка, і в інтересах Медведчука. На каналах Медведчука проти таких, як я, висаджували десяток слуг, які гавкали щось там на українську державу, сказали, казали, що вони все це демонтують, все це розберуть на запчастини, ніякої України не буде і тому подібне. Була така, я пригадую, щепився з такою Галиною Янченко, або з тим самим Євгенієм Шевченком, який зараз в слідчому ізоляторі. Тобто цей Янченко на голубому глазу з виряченими очима кричала, що ми все це демонтуємо. Додемонтували, суки. Додемонтували. Тепер їхній цей пухля, пухлячок – це така українська копія, копія Кім Чен Ина. Е, ну, Бодя Яременко – це такий, ну, Кім Чен Ин трохи недороблений, по-моєму. Якщо йому бороду зголити, а стрижку під, підстригти як треба, то це й буде український Кім Чен Ин. І
От мені цікаво,
битися, ну.
от мені цікаво, е, при тому, що до цієї кібератаки буквально за тиждень е, Олена Шуляк, голова партії, пропонує е, внести якісь зміни до законодавства для того, щоб можна було он, е, проводити онлайн-голосування. Так що ж ви хочете наголосувати в такому випадку? Ви що, не бачите дійсно, що Росія вам показує, що ми за вас проголосуємо?
Ну так просто існує дві моделі електронного голосування. Є естонська модель, яка випробувана, де, де людина може бачити результати голосування. Ну, і є російська, де тобі повідомляють, як ти проголосував. Тобто, ну, голосуй, не голосуй, все одно отримаєш <laughs> Риму, Риму добу.
Риму. <laughs>
Тому е, от нам хочуть запропонувати якраз московську модель, де нас повідомлять про те, е, е, нам повідомлять про те, як ми проголосували, кого ми обрали. А ми повинні сопіти в тряпочку і прийняти цей результат. І сказати, да, ми, ми дійсно це, за це проголосували. Хер вам, ребята. Ну, я думаю, що якраз е, ті, хто зараз буде боронити паперове голосування, вони не ретрогради, вони люди, які хочуть мати можливість перевірити результати голосування будь-якої миті. І найважливіше, що треба всі бюлетені складувати, щоб їх ніхто не міг ніде підмінити. Вони повинні опломбовуватись, опечатуватися, запаковуватись в целофан жорсткий, щоб вони не мокли, не розтікались, не розплавлялися, і архівуватися, ну, років хоча б на двадцять. Хоча б на двадцять. А потім знищуватись, ну, згідно там спеціальної процедури. Бажано тими, хто знищує банкноти зношені, щоб, ну, щоб стопудово, так би мовити, бо це цінний папір е, під бюлетені йде захищений, тому е, можна було б, е, ну, звичайно ж, цей папір підлягатиме переробці і повторному використанню.
Дивіться, тут народний депутат е, Дмитро Микиша, він вийшов з фракції «Слуги народу», заявив в ефірі П'ятого каналу, що є кілька десятків слуг, які хочуть покинути фракцію. Нема ніякої монобільшості. Е, він каже, у фракції залишилось двісті тридцять два депутати, ще семеро нардепів і офіційної монобільшості нема. М- Ну, я не, я не рахую Куницького, Дарченка, Гунька, Задорожного, їх, може, і не виключать з фракції, тому що вони там під... під...
А, а Безугла, її ж Безуглу скільки разів виключали, виключали і так не виключили. До речі, е, <laughs> я згадував Яременка. Комедія то полягає в чому? Що коли Безугла, ну, нарешті виперли її з комітету е, з питань нацоборони, з оборони і нацбезпеки, її тихенько кооптували в комітет з міжнародних справ. І Анал Табу радісно чкурнув з комітету. Тобто він сам не переносить цю лахудру. Але ж вони всі співіснують і, і разом голосують. То, ну, треба тільки уявити цю атмосферу всередині цього гадюшника. Ця згадана е, е, голова партії Вона ж потрапила сама в кримінальну справу. Справа в тому, що в двадцять другому році, в травні, в Народицькому районі відбувалася конференція за, за участі е, е, керівника обласної організації і е, голови партії про те, що вони там якось будуть для місцевого самоврядування щось там допомагати. І вони в ході, е, ну, під час прес-конференції накинулись на місцевого журналіста, віддубасили його, забрали камеру. Це все в присутності голови партії. Е, в нападі брав участь голова обласної організації е, Арсеній якось, ну, теж депутат. Е, е, і місцеві журналісти піднімали велику бучу, врешті поліція, ну, упиралась довго, таки відкрили кримінальну справу, але на сьогоднішній день, по-моєму, її замусолили. Тобто все, що пов'язане зі слугою, воно так смердить. І багато, ну, людей, які зараз не відсвічують у фракції, тихенько голосують або, не, або просто тікають при змозі. Не публічно тікають, як е, Куницький або е, цей е, ще один чудік е, е, Дмитрук. Але е, так тихенько собі не відсвічують. І те, що зараз, ну, почала від, від, безперервно відсвічує, звичайно, Безугла. В цієї, по-моєму, якийсь пунктик в голові, що вона зараз бере участь у кастингу на список майбутнього. І те, що кинувся е, Яременко в е, спарінг, е, ну, чесно кажучи, було б, я думаю, що він би, ну, е, проломлений ніс Порошенком він би носив як нагороду державну. Але Порошенко таки утримався від застосування сили. Він, він чоловік міцний і, і спортом займався в молодості, я знаю це. Тому е, от е, цікаво, бо е, зараз те, що Микиша виходить, так ми рік говоримо, що приблизно п'ятнадцять депутатів уже з двадцять другого року їхні заяви періодично міняються в, на столі в голови Верховної Ради. Але ці жорстко противляться, ну тобто вони розглядають депутатів як кріпаків.